Швейцарія оновлює правила тимчасового захисту. дванадцятого червня Рада кантонів Швейцарії проголосувала за зміни в правилах надання статусу тимчасового захисту С для українців. Тепер цей статус зможуть отримати лише ті, хто приїхав з окупованих територій або регіонів з активними бойовими діями. Пропозиція, внесена віцеголовою Ради кантонів Естер Фредлі, була підтримана двадцять трьома голосами проти дев'ятнадцяти, здебільшого крайніми правими та центристами. Однак для остаточного затвердження рішення потрібне схвалення Національної ради. Згідно з новими правилами, статус захисту С буде надаватися українським біженцям тільки з регіонів, які повністю або частково окуповані Росією або де ведуться інтенсивні бойові дії. Також федеральний уряд має відкликати цей статус у тих українців, чиє останнє місце проживання було в регіонах під контролем України, де не ведуться бойові дії. Наразі цей статус діє до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. За даними уряду, близько шістдесят чотири цілих три десятих тисячі українців та близько вісімсот осіб з іншим громадянством отримали цей статус у Швейцарії. Збережи. Підпишись. Поширь.